Вітаю в студії! З вами Канадський Марк. Я завжди підтримував, продовжую підтримувати та буду підтримувати вас, дорогі українці, особливо ті, хто є в Україні, ті, хто щодня переживає страшні атаки по нашій країні. І в загальному зараз, як ніколи, важливо це. Важливо, щоб ми не забували, щоб ми не втрачали цей курс, цей напрямок, особливо українці, які знаходяться за кордоном. Бо, на жаль, є частина людей, які забувають про важливість продовжувати підтримувати своїх співвітчизників і те, що відбувається саме в Україні. Друзі, від вас я попрошу, як завжди, прошу, пишіть коментарі, звідки ви мене дивитеся, чи просто що ви забажаєте писати, бо важливо, щоб алгоритм Ютуба міг боротися з російськими ботами. Залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, або перевіряйте свою підписку. Я вам буду дуже вдячний. Наперед вам величезне, величезне дякую. І як бачите, я старанно, так як обіцяв, тримаю своє слово, продовжую працювати і доносити вам важливу інформацію. Сьогоднішня тема, вона дуже цікава і важлива, тому що канадців конкретно образили. Образили вже до такої степені, що канадці нібито отримали конкретний холодний душ на голови. Я вам просто не можу передати, до якої степені це все відбулося. Додивіться цей відеоролик до кінця і скажіть мені, скажіть моїм знайомим канадцям, які будуть дивитися відео і перекладати ваші коментарі, що ви думаєте в сторону Канади, як ви підтримуєте зараз Канаду і чи Канада правильно робить, і чи Канада дійсно втерла вже нарешті носа і показала, що Канада є незалежною країною, країною своїм характером, своєю культурою, своїми людьми, і тим більше, що не будуть гнутися точно не перед ким, тим більше перед Сполученими Штатами Америки. Останнім часом Трамп нібито поміняв риторику. Я бачу ці відео, я бачу, як люди пишуть, люди говорять, що Трамп вже послав зброю деяку в Україну, що Трамп нібито вже перейшов на бік України. Це все так, ніби так звучить все добре. Але, друзі, друзі, не падайте зразу і не втрачайте пильність, поки ми не побачимо дійсно повноцінних дій від Дональда Трампа, поки ми не побачимо і не доб'ємося завершення війни в Україні, до тих пір ми не можемо вірити політикам зараз Сполучених Штатів Америки, особливо Трампу, бо він говорить багато, він дає всі ці п'ятдесят днів, два тижні, ми вже все це чули, і нам потрібні дії. Тому поки не буде повноцінних дій, ми не можемо просто падати і вірити, вірити тим більше людині, яка завжди знана за те, щоб міняти свою думку абсолютно щохвилини. Тому, друзі, тримаємося разом, як ми можемо. Але те, що Трамп змінив в якомусь сенсі свою риторику, це вже добре і це не просто так. Це важлива робота українців, важлива робота нашого духу, що ми не здаємося. І те, що Трамп не може закривати та продовжити закривати очі на те, що відбувається. Тому те, що ви робите, ви робите правильно, добре, і це працює, і будемо надіятися, що воно буде працювати на користь України і українців. Але чому Трамп так сильно розізлив та образив канадців? Буквально пару годин тому Трамп конкретно висказався про канадців. Він розізлився на канадців та назвав канадцями, канадців огидними та злими, недобрими людьми. Ви просто вдумайтеся, він це сказав, тому що канадці так почали бойкотувати продукцію Сполучених Штатів Америки, так перестали їздити в Сполучені Штати Америки, що тепер з часом, як я завжди говорю, тільки час може показати, з часом американці почали відчувати це на своїх спинах. І найбільше, що вдарило зараз американців, це бойкот алкоголів, тобто алкоголю любої продукції, яка йшла з Сполучених Штатів Америки. І це Трампа розізлило, і Трамп сказав, що це дуже негарно з сторони канадців так робити, і їх зразу образив та послав. Ви просто вдумайтеся в цей ідіотизм. Людина напала на Канаду, образила Канаду, погрожувала Канаді анексію та, та створенням п'ятдесят першого штату, не поважаючи канадців як людей в загальному, і тепер е, здивована і ще ображає канадців, які зібралися, згуртувалися та вдарили по Трампу і показали своє серце, свою позицію і те, що канадці теж мають характер, бо ніхто не думав, що вони мають, а виявилось, канадці мають характер, і канадці мають з кого брати приклад. Канадці вже чують про героїзм, війну в Україні вже не перший рік, і канадці прекрасно розуміють, що якщо не будуть боротися за своє, не будуть єднатись, не будуть триматися докупи, то теж можуть отримати багато проблем. І вони цього не хочуть. І тому канадці своїми діями добивають Трампа, і Трампу це нервує. І розумієте, Трампу не можна показувати слабинку, бо Трамп просто переїде любу країну, як тільки відчує слабинку. Але Трамп найбільше боїться, коли люди показують дійсно чітку позицію. І в цій ситуації канадці показали цю чітку позицію, і тільки так можна з Трампом розбиратися і фактично ставити Трампа на місце і заставляти Трампа думати те, що він робить. Зараз багато канадців вважають, що тарифи повинні бути в долар в долар. Ті, що йдуть в сторону Канади, повинні бути відповідати так само і з сторони Канади на Сполучені Штати Америки. І тільки так канадці заставлять американців, точніше більшості як адміністрацію Трампа, поважати Канаду і суверенітет Канади і в загальному кожних канадців, які проживають в цій великій прекрасній країні. От вам така то новина. Канадці дуже обурені зараз, їм це не подобається, але їм приємно, і вони з усмішкою взяли цю, можна так сказати, е, образу, тому що вони бачать, що вони вдарили трошки Трампа в серце, і що якби Трампа це не зачепило, він би ніколи про це так не говорив і не ображав канадців в зворотній бік. Дякую, що додивились моє відео. Знову вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.